Зараз буде шок-контент. Сьогодні взяли на хімчистку диванчик, кутовий, світлого кольору, весь в забрудненнях, в плямах. І прямо зараз я приїхав на об'єкт, чекаю хлопців, щоб показати вам, чи зможемо ми його відчистити, чи не зможемо, до якого стану взагалі вдасться його довести. Тому погнали дивитись. Так, от такий диванчик у нас. Зараз будемо пробувати його почистити. І ось що у нас вийшло. А ну, як вам результат? Пишіть в коментарі, дуже цікава ваша думка. Не знаю, як вам, а замовникам все дуже сподобалось, тому вирішили дозамовити ще хімчистку ось такого матрацика. А ви, якщо хочете почистити свої меблі, телефонуйте нам за номером, вказаному в описі, або пишіть повідомлення.